І нехай день буде добрий. 13 серпня 2023 рік. Марина Вікторівна, ректорко Полтавського національного університету, педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Дякую вам за неймовірних студентів, студенток. Істфак таки найкращий.
Найкращий.
Я сама закінчила істфак не так і давно, у 2002 році, все пам'ятаю. Оця дитина, золота дитина, була у мене на практиці. Ганна
Ткаченко.
Ткаченко, Ганна Ткаченко. Золота дитина, відповідальна, систематизована, дисциплінована внутрішньо, знає чітко, хто вона, де вона, що вона хоче. А вона приїхала до нас у гості, потрапила на наше весільне дійство, отримала колосальний досвід, залишилася, дякую їй ще раз, ще раз з нами на ніч. Ми ще трішечки поспілкувалися. Я тепер не хочу її відпускати додому. Але знаю, що ті канікули такі коротенькі, вже скоро вересень. Ще раз і ще раз дякую, моя альма-матер, за те, що ти нас витворюєш справжніми людьми. Педінститут forever. Дякую, Анюто. Дякую.